Мої вітання, друзі! А сьогодні я хочу показати ось цю парочку. Троянду Марітім і мальву. Ось таким глибоким ожиновим кольором. Ну, ви подивіться, як вони гарно поруч. Таку троянду, якби була поруч, не так то легко, хоча є ж такі троянди, глибокі, темні троянди. Але так як вона в мене, ось це місце дуже сонячне, і троянда Марітім на повному сонці протягом дня, а ще вона й така висока, то поруч троянду темних кольорів це взагалі нереально посадити. Вона просто буде горіти. А ось ця мальва, а вона якраз не боїться сонця і дуже чудово, дуже чудово вписується із трояндою Марітім. А ще в цьому році вона наростила, я вже не знаю, більше десятка, мабуть, пагонів. Навіть не рахувала. Оце дивлюся і починаю підраховувати їх. Ну, більше десятка. Я її підживлюю і обробляю точно так же, як всі троянди. Тому дивіться, який в мене кущ. Він не хворий, в нього повно листя і повно-повно квітів.
Бережу його <laughs> спеціально для, для цієї троянди, для троянди Марітім, як компаньйон. Хоча я також для компанії ще одну троянду купила. Це троянда, ось поки вона в мене така малюсіка, тільки посадка цієї весни, це трояндочка. Ось вона, покажу зараз бутончик її. Це трояндочка Леді Моцарт. Це мускусна троянда, доволі буде потужненька троянда. Із такими ніжно-ніжно-рожевими квітами. Старінням вона буде вибілюватись, і тому буде якби ні, декілька кольорів. Тому вона в цій групі буде надзвичайно органічно. Ну, це в мене ще малина тут підтримує, розрослася. Ось так покажу зараз на відстані. Ось так вона в контексті всієї, всієї цієї групи. А ще в мене буде цвісти в цьому році лавандин. Лена, великий привіт вам. Лавандин живий і здоровий. Був трошки підмерший, але відійшов. Я його навіть наживцювала з переляку, бо думала, що він підмерз. Ну, він дійсно трошки підмерз, але відновився. І так він мене дуже тішить. Дуже тішить. Я надіюсь, що це буде величезне метрове коло або куля, може, скоріше за все. І ось навіть йому бережу це місце. Нічого сюди не підсаджую. Окрім, окрім гвоздики китайської. Мені дуже подобаються ось ці кольори. У мене були тут різні, але я їх швиденько зрізала, щоб вони не насівалися. Насівався тільки цей колір. Ось цей і ось такими ще темними листочками. Я йому також даю простір для насівання. І ось так буде ця група рослин. Із такими ніжними, ніжними айстрочками альпійськими. І ці рожево, бордові, червоні кольори.
Ось так, друзі, початок цвітіння троянди Хеллоу. Вона у мене в двох місцях. В цьому місці в мене чотири кущики і ще ось подалі два, які я зробила опору і доволі високо завела її, щоб вона своїми квітами звисала. А поруч, поруч рожева, це тільки в цьому році висаджена, це троянда Розаріум Ютерсен. Хоча і це потужна троянда і доволі висока, але я для неї окремо зроблю, можливо, дуже декоративну опору, щось мені так хочеться у всякому випадку. Ну, побачу, як вийде ще. Можливо, я її там якимсь іншим способом буду вести. Це вже як вона буде показувати свій рост. Але в цьому місці вона дуже гарна на фоні зелені. У мене ж тут від сусідської недоглянутої ділянки я тримаю звичайний клен, який формую, підрізаю, бо в мене там виглядає стара така доволі неприглядна будівля. І ця, цей клен, він у мене слугує як стіна, зелена стіна. І от червоні троянди дуже класно виглядають на фоні цієї зелені. Тут у мене ще є ялівець, також для прикриття. Ну, це замість паркана. Діло в тому, що коли такий природний е, пейзажний стиль і взагалі така навколишня природа, паркан не дуже сумісний з цим всім. Ось так здалеку прекрасно видно. Цей океан троянд з лавандовим синім, з лавандовою синьою плямою, вірніше. Сальвії я вже, шавлії я вже підрізала, бо почали розвалюватися, і потрібно було їх терміново підрізати. А зато включилась лаванда.
І ось так мальва з Марітім. Друзі, буду вдячна за лайки і підписки. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!